Психології змін і досягнення цілей існує важливий принцип. І називається він правилом 3 років. Так, можливо, пощастить раніше. Чому саме 3 роки? Щоб сформувати нові переконання, моделі поведінки, потрібен час. Ви не просто отримуєте результат, ви стаєте іншою людиною. З'являється інше мислення, інше розуміння, інші поняття. І у кожній великій цілі є багато маленьких. Проблема в тому, що ми не завжди можемо самі себе хвалити за маленькі якісь кроки і досягнення. Без терпіння і дисципліни досягти великих результатів майже неможливо. Часто ми очікуємо миттєвих змін. І коли вони не приходять, починаємо сумніватись, а чи задаючи собі запитання, чи це наш шлях, все ми робимо вірно. Не забувайте, що шлях кожної людини він унікальний. В своєму підручнику «Накопичувальний ефект» пояснює, що значних результатів можна досягти завдяки маленьким продуманим діям і крокам, які на перший погляд здаються незначними.
Харді
Кожне маленьке зусилля додається до загального прогресу. Помітні зміни сьогодні до масштабних результатів через деякий час.
призводять до.
Різниця у тому, чому здаються йдуть вперед, у терпінні, дисципліні і маленьких щоденних діях. Порівнюйте себе з вчорашнім собою. Запитуйте, що я сьогодні зміг краще зробити, рухаючись у своєму темпі, але головне не зупиняючись. Чому саме 3 роки? Перший рік зазвичай йде боротьба із старими звичками, йде адаптація. Ви тільки входите в процес, стикаєтеся з труднощами і спокусою здатися. Другий рік — стабілізація. Старі шаблони поступово руйнуються, нові звички стають вже частиною вашого життя, але вимагають ще контролю. І третій рік. Новий спосіб мислення стає частиною вже вас. Зміни закріплюються, і ви йдете стрімко вперед у своєму обраному напрямку. Саме це правило дає можливість не очікувати швидких результатів, а систематично працювати на результат своєї праці.